За двадцять три, не голосувало два. Рішення прийнято. Будь ласка, пане Сергію.
Всім доброго дня. Дякую за те, що надали нам слово. В першу чергу хотів принести свої щирі співчуття родинам загиблих побратимів і вшанувати хвилиною мовчання. Всім дякую. Тепер без, без пафоса і по суті. Просимо вас усіх вибачення ще раз, що вимушені бути присутні, значить, на сесії у вас і заважаємо вам будувати державу, але діло в тому, що та держава, яку будуєте ви, і та держава, за яку віддали своє життя наші побратими, це трошки інші держави, чомусь так виходить. Що хотілося сказати? Ну, всі ми все одно в землю не ляжемо, ну, зрозумійте це. І з нами прийдеться рахувати і до нас ставитись як до людей, а не як до використаного матеріалу і, скажімо так, людей другого сорту. Дуже величезне прохання до цього поставитись відповідально і серйозно, оскільки зараз біля вас присутні ті ряжені, які були написані в допису вашого коломійчанина. Не хочу називати його фамілію, ви всі прекрасно знаєте і читали дописи. От перед вами зараз стоять ті ряжені, і там ще є одне слово, я його називати не буду, які ще чогось вимагають і щось хочуть. Зрозумійте нас прекрасно, ми просто хочемо, щоб до нас ставилися як до людей. І все, що ми зараз робимо, це просимо вашої підтримки, тому що ми подали запити і просимо вашої підтримки в тому, щоб ці запити не спустилися на тормозах.
Зрозумійте, е, якщо ви не будете приймати ніяких рішень, ми змушені будемо залишити за собою право діяти по совісті і в тих, скажімо так, рамках, в яких ми діяли там на Сході. Тому що е, такі, е, скажімо так, речі, які відбуваються зараз тут, то на Сході ми не прощали. Вони дуже швидко присікалися, але знаєте, що не завжди вони присікалися, як ви всі любите говорити, в межах чинного законодавства. Тому ще раз вас прошу звернути увагу всіх представників, до яких були відповідні письмові запити і звернення, не відкладати їх в довгий ящик, тому що ці ряжені нікуди не дінуться. Розумієте? І ми більше не дозволимо, щоб до нас зверталися як до людей другого сорту. Повертайтесь до нас лицем, бо ми вас повернемо, якщо ви до нас не хочете повертатися самостійно. Всім дякую.